Кожної середи ми проводимо домашню групу. Ми спілкуємось про проповідь недільну, а також ми спілкуємось про бізнес, про початок бізнесу, як наші духовні знання примінити в бізнесі і як в якихось важких ситуаціях бути і що вчить стосовно цього Біблія. Ми дякуємо тобі за нашу домашню групу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Він сказав їм: йдіть, насолоджуйтеся щедрою їжею і солодко пийте, і віддайте частку тим, у кого не наготовлено.
Якщо людина морально готова до того, що план А класний, він основний, але не відкидати думок про те, що в житті може бути якраз різне, багато чого, і Бог може повести по різним шляхам, то якраз для цього і треба план Б, план С.